Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, заключний день в першому турі Ліги Чемпіонів промайнув. Всі результати вже відомі. Перший тур офіційно завершився. І сьогодні ми будемо розбирати 6 останніх матчів в цьому першому турі. Мені, якщо чесно, цей ігровий день четверга сподобався, тому що була інтрига, були результати, ну, скажімо так, і несподівані, і ми отримали першу сенсацію в Лізі Чемпіонів. Програв фаворит, дійсно, суттєвий фаворит — це Барселона. Да, там є об'єктивні причини, чому так сталося, але фіксуємо, що перша сенсація в новому форматі Ліги Чемпіонів сталася. Ну і ми сьогодні це все діло розберемо, друзі. Пишіть в коментарях обов'язково, які матчі ви дивилися, який матч вам найбільше сподобався, хто для вас MVP цього дня, найкращий гравець і найкраща от команда, хто вам найбільше сподобався, тому що, ну, деякі команди я сам давно вже не дивився, було цікаво поглянути на них. Тому своїми думками, враженнями зараз з вами буду ділитися стосовно кожного поєдинку. Від вас потрібно просто поставити вподобайку. Обов'язково 2-3 секунди вас це займе, так буду розуміти, що вам подобаються наші огляди. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та вихід прямих трансляцій. А розпочинати ми будемо з перших двох матчів. Це Цервена Звезда і Бенфіка та Феєнорд Байер Леверкузен. Ці два матчі, в принципі, в один час йшли, і сценарій цих поєдинків був доволі схожим, тому що в обох матчах перший тайм вирішив долю протистояння. Розпочинаємо з, ну, давайте з Бенфіки і Цервени Звезди розпочнемо. Яка для мене була власна інтрига в цьому протистоянні? Це, звісно, Анатолій Трубін, наш український голкіпер, який сьогодні був в основі в першому матчі для своєї команди. Ну і, звісно, ми знали тут, що Бенфіка є дійсно явним фаворитом цього протистояння. Якщо глянути на статистику цього матчу, так сказати складно, але потрібно розуміти контекст. В першому таймі, ну, були, в принципі, всі моменти, всі епізоди за Бенфікою, хоча, і подивіться, володіння м'яча Цервена Звезда і в першому таймі навіть переможному для Бенфіки виграла, да? І по ударах була рівна кількість. Але як показує ця Ліга Чемпіонів, і конкретно цей ігровий день, контроль м'яча, там, да, удари по воротах, моменти, вони не завжди визначають результат підсумковий в поєдинку. І Бенфіка забила доволі хороші м'ячі, забили двоє футболістів збірної Туреччини. Актюркоглу на початку забив доволі хороший м'яч. І на 29-й хвилині забив Кокчу. Він відзначився з штрафного удару, тобто стандартне положення залетіло в Бенфіки. Дійсно хороший м'яч штрафного. В першому голі там комбінація була, тут стандартне положення і, в принципі, Бенфіка Вже до 30 хвилини вела в рахунку в 0-2, і їм не було вже сенсу якось там грати в якийсь проактивний футбол. Вони на другий тайм вийшли грати другим номером, і статистика нам про це говорить. Ми бачимо, що Бенфіка фактично не брала участі вже в атаках, сиділа, і, звісно, великі надії були на Анатолія Трубіна. Сейвів в нього було сьогодні небагато. В першому таймі один хороший сейв він зробив. Ну, в другому таймі бачимо тільки один удар в площину, який завершився голом. Але Цервена забила тільки в кінці, їм уже часу не вистачило для того, щоб закамбечити. Забив там Мілсон, вихід сам на сам, на жаль, Трубін не врятував. Але в цілому для Трубіна матч був хорошим, він не привозив, тобто якихось серйозних помилок в захисті не було. Бенфіка зіграла організовано і в цілому змогли перемогти більш слабкого суперника. Хоча назвати Цервену слабким суперником я б так не наважився, тому що, ну, дійсно, статистика нам говорить про протилежне. Але очікувані голи ми бачимо, ось, ну, навіть на 10 0-10 Бенфіка тут переважає, тому справедливо моменти свої реалізували, забили, далі грали вже другим номером по результату. Ну і звісно, якби Бенфіка не зробила результат ще в першому таймі, ми, скоріш за все, побачили б більш проактивну команду португальську і більш задіяну в атаці. Навіть от зараз на карті передач ми бачимо, що доволі непогано Цервена Звезда грала, тобто високо, але в основному через фланги, бо в них немає такого підбору виконавців в центрі поля, щоб забирати центр в Бенфіки, тому центр контролювала в основному Бенфіка, а Цервена намагалася атакувати, ми бачимо, давила через лівий фланг. Тобто багато передач, багато стягувалось туди футболістів. Переходимо до більш рівного протистояння між Фейнордом та Байером, і він дійсно по сценарію був схожим на Цервену та Бенфіку, тому що Байер тут зробив результат в таймі першому і так зробив, що прям нічого не змінилося, тому що Цервена хоч забила один, а Феєнорд не змогли забити. Хоча Феєнорд мені сподобався. Сказати, що Феєнорд заслужив на 0-4, я б так не сказав. Як мінімум, вони заслужили теж забити кілька м'ячів в ворота Байера. Ну, Байер після минулого феєричного сезону, після фіналу Ліги Європи, після того, як вони виграли Бундеслігу, Хабі Алонсо не програвав, програв тільки Аталанті в фіналі. Тобто все було здорово, і зараз в них шанс показати себе на євроарені. Тобто вони, ну, фактично там більшість лідерів зберегли своєї команди, там Фрімпон залишився, Боніфейс, Вірц, Грімальдо і інші футболісти там в центрі поля і в центрі захисту, їх змогли зберегти, їх не розкупили. І це говорить про те, що, ну, Байер все-таки хоче будувати футбол вдовгу, напевно. Будуть розбирати потихеньку, влітку там Байер, деяких захисників заберуть, але зараз ми бачимо все одно команду, яка готова давати результат, і мені дуже сподобалося те, як Байер використовував моменти, ідеальну реалізацію команда Хабі Алонсо показала, тому що, от, будь ласка, статистика першого тайму, ми наглядно зараз її подивимося, але і показник XG ми бачимо, що в Байера краще, попри те, що ударів в них на 2 менше, але в площину 4.
І розвивалися в нас події доволі швидко. Тобто Байер намагався грати більше, ну я б не сказав, що прям другим номером, це був рівноцінний матч. Ми знаємо Феєнорд, це команда Арне Слота, ну колишня команда Арне Слота, яка громила і Шахтар, звісно, зараз час пройшов, але в цілому гра нідерландської команди не змінилася. Це проатакувальна команда, ми знаємо, що там і Аякс, і Феєнорд, і всі інші команди, які там зверху і ПСВ знаходяться, вони от 4-3-3, все побігли вперед за результатом. Це максимально атакувальний футбол, і Феєнорд дуже добре тримав м'яч, але помилявся. Тут помилки вийшли на перший план, тому що перший м'яч – це якраз помилка, де втратив м'яч опорний півзахисник. Зараз подивимося, хто це був. Це був якраз Зерукі. Оцей опорник, який втратив м'яч, Вірц обікрав його, війшов в зону 14 і звідти вразив ворота на 5-й хвилині. Це подарувало впевненість і надії Байеру в подальшому, і вони дуже здорово два флангові м'ячі забили. Я відмітив би тут Фрімпонга, два асисти віддав. Другий м'яч взагалі, як на мене, ну це просто гол, який ну, комбінаційний, там Боніфейс дуже по-хитрому зіграв, показав, що б'є, а насправді віддав передачу на Фрімпонга, той прострілював вже на дальню, де опинився Грімальдо, тобто це комбінаційний гол. Третій гол більше на контратаці впіймали, знову ж таки, Феєнорд десь загрався на половині поля суперника, втратив м'яч, контратака Феєнорда, Фрімпонг дуже швидкий. Правий латераль, він втікає на дальню стійку і там опиняється Флоріан Вірц, робить дубль. Тобто 3-0, все. І четвертий гол – це курйоз, тому що там голкіпер сам свої ворота забив. Там взагалі на дальній стійці була боротьба, Тапсоба скидав воротарську, і так вийшло, що від голкіпера, від ноги голкіпера, йому ж між ніг м'яч залетів в ворота, тобто там взагалі удару не було. І по факту ми маємо два привози. Як мінімум двох м'ячів могло б і не бути, якби зіграли обачніше в епізоді опорник і голкіпер. Як мінімум, тобто вже було б легше, правда? Тому тут більше і десь пощастило Байеру, і реалізували, і в принципі зіграли здорово на контратаках. Не тому тут можна відмічати, плюс Феєнорду там і гол скасували на 9-й хвилині, вони б могли відразу відповісти. Далі другий тайм можна було б не дивитися, Байер сів грати другим номером, от, будь ласка, статистика за другий тайм. Феєнорд, звісно, створював моменти, але те, як захищався Байер, ну, Феєнорда там особливих шансів не було, пару раз Градецький врятував, але сказати, що це там 100% моменти, ні. Ось якраз статистика за всю гру ми бачимо на Опта, тут і показані удари по воротах, наскільки вони були небезпечними. Тобто по XG Байер переграв, навіть попри те, що вони зіграли вяленький тайм другий, але це їм дозволило все одно переграти суперника, не дати забити в свої ворота. По XG в два рази фактично переграли. Тобто, ну, виграшна ситуація для Хабі Алонсо. Звісно, зіграли елітно в атаці. Це команда, яка дійсно може забирати рівні матчі. А Феєнорд нічим не гірший за Байер. Просто якби свої моменти не реалізували, не створили ну, скажімо так, серйозного супротиву, хоча Феєнорд заслуговував на більше. Чесно вам скажу. І це якраз 4-0, за які не соромно. Вболівальникам Феєнорда точно не буде соромно за ці 0-4. Тому що тут є певна, ну, є пояснення цьому, правда? Є помилки, да, але Феєнорд намагався виправити ситуацію. І за це їм дійсно респект за їхню гру. Ну і пасові лінії та середні позиції футболістів теж підтверджують нам те, що Леверкузен грав більше на контратаках. Да, це з першої по 63 хвилину карта передач, а Феєнорд, ну, в основному сидів в центрі поля, контролював м'яч, але ми бачимо, стіною стояв Байер і не пускав Феєнорд в свою штрафну. Матч Арсенал та Аталанти я чекав, тому що ми тут побачили суперника Шахтаря майбутнього вже в другому турі Аталанту. Ну і, звісно, матч топовий. Фіналіст і переможець Ліги Європи, плюс доволі топова команда Гасперіні. І Арсенал лондонський теж топова команда англійської прем'єр-ліги. І ми побачили тут тактичну дуель, де реально був дуже рівний матч. Я порівняв би це протистояння, знаєте, з вчорашнім Ман-Сіті та Інтером, але все-таки контекст різний, тому що Ман-Сіті там домінував повністю, Інтер сидів, грав на контратаках. А тут прям команди вийшли контролювати гру, обидві команди. І так вийшло, що ні ті, ні інші, ну, не змогли реалізувати ті моменти, які були. Їх було небагато, тому що матч, чесно кажучи, от і саме тактично був дуже добре підготовлений і Арсенал, і Аталанта. Перший тайм десь по моментах, по якості забрав Арсенал лондонський. Не по володінню. Володіння було фактично рівне 50 на 50. Це говорить про те, що Аталанта дорівнює Арсенал, друзі. І це проблема для Шахтаря буде. Тому що я чесно думав, з Аталантою, можливо, десь буде простіше, але ми бачимо, що це команда, яка на рівних зіграла проти колективу з англійської прем'єр-ліги, і це вже говорить про багато що. А другий тайм забрала повністю Аталанта. Команда Гасперіні зібралася, Арсенал фактично нічого не створював, там один момент тільки мали. В Аталанти теж моментів багато не було, але в цьому матчі потрібно відмітити тільки нереалізоване пенальті Ретегі. Це була кульмінація цього матчу, це був найкращий момент цього поєдинку, і Аталанта могла б забрати тут перемогу, в принципі, якби Ретегі забив це пенальті. Але якщо ви не бачили цю 11-метрову відмітку, подивіться в TELEGRAM, обов'язково перегляньте цей епізод. Я, чесно кажучи, вважаю, що це сейв туру в Лізі Чемпіонів 100%, тому що те, що витворив Рая в воротах, витягнувши пенальті і зіграти так на добиванні, тобто він зробив два сейви, X2 сейви буквально за декілька секунд, витягує пенальті, потім на добиванні грає знову Ретегі головою і Рая знову витягує з лінії, тобто це фантастичне рятування колективу, і тут можна, звісно, віддячити оцьому нульовому результату тільки Раї, який витягнув цей епізод.
В цілому сказати, що це було нецікаво, ні. З точки зору тактики це було прикольно дивитися. Дуже сподобалося, як команди намагалися домінувати. Ну і середні позиції футболістів на футбольному полі нам показують, наскільки було рівним протистояння, тобто зони, де займали позиції футболісти однієї та іншої команди, ну, фактично ідентичні. Єдина відмінність, що, ну, звісно, система гри Аталанти різна, ніж в Арсенала, і Аталанта більше намагалася грати по флангам, натомість Арсенал більше заточував гру в центрі поля. І це ви бачите, от дві групи Аталанти зліва і справа розкатували захисники то наліво, то направо. А в Арсеналі більше заточується гра саме через центр і далі вже намагалися просуватися і віддавати передачу на Жезуса. Але сьогодні потрібно Аталанту відмітити з точки зору, що Саку закрили, він не був таким активним. Так само і Жезус фактично був без м'яча, тобто до флангів Арсенала м'яч не доходив, тому довелося тримати м'яч в центрі і пасувати більше на центральних півзахисників. Ну і по факту Шахтарю з суперниками дуже не пощастило. І Аталанта, Арсенал для Шахтаря, ну, як на мене, буде недосяжною ціллю. Звісно, можна якось на контратаках постаратися зіграти проти них, але мені складно уявляється, як цей Шахтар буде створювати якісь проблеми саме в атаці. В захисті ми, можливо, відсидимося, а от в атаці, що ми створимо, тут є великі питання. Дуже емоційний матч ми отримали Атлетіко проти Лейпцига. Дуже сподобалося протистояння, тому що тут ну, дійсно було цікаво, бо фаворитом взагалі було Атлетіко Мадрид. Я думаю, це зрозуміло. По статусу команда все-таки в Сімеоне сильніша. Ну і підбір виконавців тут трішки змінився. Прийшов Альварес, прийшов Ленорман, плюс в них ще й в запасі є ще один нападник, який прийшов замість Довбика. Довбик мав би грати за це Атлетіко в Лізі Чемпіонів. Дієго Сімеоне пощастило, що в нього є праймовий Антуан Грізман, який зробив сьогодні, в принципі, гру. Лейпциг побудував сьогодні більш на контратаках цей матч, і це спрацювало. На самому початку команда з Німеччини забила з контратаки, вони вийшли 3 в 2, фактично вибігли, виграли в єдиноборство, був хороший удар, Ян Облак відбив його, але на добиванні зіграв Шешко. Шешко і розігнав цю атаку. Дуже класний цей форвард, якщо чесно, він і під 1,90 м, і має хорошу дистанційну швидкість, дуже швидкий, високий, фактурний. І за рахунок якраз своєї фактурності і швидкості він зміг забити цей м'яч, тому що добіг тому що зіграв на добиванні. Ян Облак відбив, і я б його тут відмітив, ну, його вини тут нема. Він зробив все, що міг, там уже навпівпусті Шешко добивав, і пощастило Лейпцигу забити, і далі їм уже було простіше якби захищатися. І в Атлетіко не залишалося вибору, як йти вперед. Звісно, якби Атлетіко забили першим, ми побачили б навпаки матч. Скоріш за все, Лейпциг прилаштувався і грав би, можливо, так само, як мадридська команда. А так, Атлетико Мадрид вимушений був іти вперед. Лейпцига були ще декілька там випадів в контратаках, при стандартах вони намагалися грати, але нічого суттєво створити так і не змогли. Щоправда, на 28-й хвилині забив Антуан Грізман. Хороший м'яч з подачі Льоренте з правого флангу, тобто типові м'ячі від команди Ель Чоло. Грізман здорово пробив, зловив м'яч з льоту, зі скоком від газону, м'яч просто дуже потужно залетів в ворота. І Атлетіко зрівняли рахунок, і вони, звісно, розуміли, що ну вдома перший стартовий матч, ну потрібно йти вперед. Атлетіко – це команда, яка може зіграти здорово на захист, ми знаємо прагматизм Дієго Сімеоне, але він погнав команду все одно вперед. Да і тактика, в принципі, у Лейпцига така була, що більше хотіли сидіти, хоча в другому таймі вони теж створювали і володіли м'ячем, тобто Атлетіко трішки навіть віддавав м'яч Лейпцигу для того, щоб отримати простір, бо дуже компактно і здорово захищався Лейпциг. І момент головний і ключовий був в самому кінці гри, де Атлетико все-таки дотиснув. Дуже шкода Лейпциг, вони намагалися, старалися і, в принципі, могли забрати нічию з Мадрида, але Антон Грізман. Антон Грізман, який знайшов Хосе Марію Хіменеса на дальній стійці з лівого флангу, класну подачу зробив, і Хіменес виграв боротьбу, головою забив м'яч, тобто типовий бійцівський гол Атлетико і емоції Ель Чоло, він відразу побіг святкувати своїми футболістами цей переможний гол на 90-й хвилині. Атлетіко, ну, на жилах вирвали і закамбечили в цьому матчі. От, в принципі, така, знаєте, бійцівська перемога від команди Дієго Сімеоне. Ну і ось ми бачимо зараз на карті передач якраз план на гру Лейпцига. Вони грали дуже низько і намагалися вибігати в контратаки. Це в них вдалося тільки ось якраз на четвертій хвилині. І, в принципі, після того Атлетіко забрав м'яч і більше контролював. Але ми бачимо, що Атлетіко це все-таки не Ман-Сіті, не Арсенал Лондон, так, не та команда, яка любить грати з м'ячем. І от якраз такі, знаєте, не дуже помітні, сіруваті, не білі, а сіруваті пасові лінії, вони про це говорять, що Атлетіко не та команда, яка дуже любить контролювати м'яч. Наступний матч Брест проти Штурма, де французька команда перемогла в дебютному матчі в Лізі чемпіонів з рахунком 2-1 вдома, і це майбутній суперник Шахтаря, тому мені було цікаво все-таки, як мінімум, поглянути голи, подивитися, що це за команда, друзі. В мене вже є певне враження про цей матч. Дві команди, в принципі, і Штурм, і Брест, які в цій Лізі чемпіонів будуть грати другим номером, і вони таки вийшли. Це дві команди другого номера, і вони грали в основному від своїх воріт, але більше, ну, реалізували своїх моментів Брест, плюс грали вдома. І статистика говорить про те, що, ну, Брест дійсно задавив моментами Штурм.
Моменти створював, там 6 ударів, всього-навсього, але 0,15 показник XG. Брест зіграв переконливо в цьому матчі. Не скажу, що вони прям домінували на футбольному полі. Тобто по першому таймі точно так сказати не можна, тому що, в принципі, ми бачимо показник XG слабий, але в підсумку Брест забили першими на 23-й хвилині, змогли відзначитися. Тобто голи залітали в першому таймі неочевидні. Плюс зрівняв рахунок Штурм, але це був автогол. Тобто була подача з флангу і там заштовхали свої ж в свої ворота. Брест розпочав дуже здорово другий тайм. В принципі, вони в другому таймі переграли Штурм, уже десь на мотивації, знаєте, пішли вперед, але більше їм забити не вийшло. Сіма класно прийняв м'яч і з розвороту, з льоту пробив з напівоберту по воротах в штрафній площі суперника. На 56-й хвилині Брест вийшов вперед. В цілому сказати, що мені прям дуже сильно сподобався Брест і ця команда може створити великі проблеми Шахтарю, я б так не сказав. Шахтар може нав'язати дійсно свій футбол цьому Бресту, але як мінімум Брест не найгірша команда в цій лізі чемпіонів. Є більш слабкі колективи, тому потрібно рахуватися з цією командою і дуже сильно до неї готуватися. Особливо перший м'яч перегляньте, де дуже класно вони з ауту на момент отримали, із зони 14 був забитий м'яч, там, ну, близько до зони 14-ї. Помилилися, звісно, Штурм при захисті, але дальні удари потрібно пильнувати. Простріли в штрафну площу, тобто вони дуже фізично сильні, витривалі футболісти, і Шахтарю, ну, цих французів треба розбирати. Ну, якраз середня позиції футболістів на футбольному полі, і карта передач показує нам, що таке Брест. Це команда, яка грає в основному по флангам. Ми бачимо їхні розпасовки, тобто центр вони задіють дуже рідко. Ми не бачимо гру по центру, це цілком флангова команда, і тільки. По флангам вони розганяють свої атаки і намагаються вже або входити, або прострілювати, бити з дальньої дистанції. Ну і Штурм грав нижче за Брест, тобто тут структура саме така, в них відрізаний повністю був форвард від контроля, від усього. Особливо акценту на атаку в Штурма не було, та й моментів таких супер яскравих я теж не дуже пам'ятаю від них. І останній матч між Монако та Барселоною, де сталася, ну, можна сказати, що сенсація, друзі, як ви вважаєте? Все-таки фаворитом була Барса, і вони вийшли доволі таким непоганим, оновленим складом, хоча є і старожили, той же і Левандовський, можна про це говорити, Тер Штеген в воротах, так, але це вже оновлена Барселона з Ямалем лідером, він підсумку і забив, і одним з наймолодших, хто забивав в Лізі чемпіонів, став. Що цікаво, в Монако теж забив чувак, якому теж там 17 років, і він теж став одним із наймолодших, хто забивав в Лізі чемпіонів. Дуже унікальний матч, унікальний випадок. Але все було б добре в Барселони, все було б супер, якби не червона картка на самому початку. Тобто на 11-й хвилині Гарсія сфолив біля штрафної площі. Переглянули ВАР, підказали арбітру, дали червону. Штрафний той підсумку не реалізували, але Монако, але після цього через 5 хвилин Монако повели в рахунку. Все-таки забили свій м'яч. І далі було зрозуміло, що Барселоні буде дуже складно. І, в принципі, Барса зіграла в цьому матчі як Шахтар проти Болонії. Подивіться, 4 удари, 1 в площину. XG 0,28. Барселона зіграла дуже погано. Вони забили ще, знаєте, так, на свіжості зрівняли рахунок. Забив Ямаль, класно прийняв, змістився в центр і пробив в дальній кут. До речі, ідентичний гол, який забило Монако, до речі. Так само оцей чувак, Акліуш, він змістився з правого флангу в центр, обіграв і пробив в ближній нижній кут. Те саме зробив і Ямаль. Прийняв м'яч, змістився, пробив ближній нижній. 1-1. Ну і Барселона намагалася шукати контратаки, в них це слабко вдавалося. Мені сподобалась молода команда Монако, той Мінаміно є в них. Бен Сегір, до речі, грав проти нашої олімпійської збірної за Марокко, я його пам'ятаю. Ну, цей чувак, який забив, ми його знаємо. Плюс в них виходили на запасу оцей Елені Кена, який забив гол, йому теж там 17-18 років, він забив переможний м'яч. Виходив Балогун, теж молодий талант. Тобто в Монако завжди були талановиті атакувальні футболісти. Ну і Монако дотиснув на 71-й хвилині, вони зловили на контрі Барселону і змогли забити. Тобто гол був простим, м'яч вибили до центру, боротьбу виграли, скинули на форварда 17-річного, який вийшов сам на сам і переграв Терштегена. Але я хотів би от по Терштегену сказати, ну він, я вважаю, підставив Гарсію. Він помилився в тому епізоді, коли Гарсія отримав червону. Це, до речі, колишній футболіст Жирони в минулому сезоні він проводив. Тому Терштеген теж не без помилок відіграв. І в підсумку ми побачили провальну Барселону на старті Ліги Чемпіонів і доволі хороше Монако, яке використало більшість і використало свої два моменти і їх забило. Хоча по статистиці, ну, ми бачимо, що в них було більше моментів, вони награли на два м'ячі і підсумку вони їх забили. Але як би там не було, друзі, таку Барселону мені дуже незвично бачити. Барселону, яка сидить на своїй половині поля, Барселона, яка знаходиться без м'яча, Барселона, в якої нема жодного футболіста, який би віддав більше 70 передач. Навіть граючи в меншості, я пам'ятаю, що ту Барселону Гвардіоли, ну навіть в меншості та Барселона Гвардіоли грала б набагато краще, ніж це Монако. Я просто переконаний, тому тут теж не все так добре в цієї Барси. Тобто, бачите, де тоненько, там і рветься, як то кажуть. Тому перший тур офіційно завершився, і давайте подивимося в таблицю. В нас тут цілих 15 команд, які виграли в цій лізі чемпіонів, і цілих 6 команд, які зіграли в нічию, в тому числі і Шахтар, який поки що на 21 місці, а це означає, що ми в плей-офф.
Друзі, так. Отут нам потрібно і десь залишатися, не падати нижче. Що можна вже сказати, друзі? Шахтар, ну, одна з найгірших поки що по грі команд в Лізі Чемпіонів. Звісно, я вважаю, що ми, ну, кращі, наприклад, за Слован, можливо, за Динамо Загреб, яке зіграло погано, вони там навіть звільнили після 9-2 тренера. Але сказати, що Шахтар сильніший за умовну Цервену, за Селтік, за Брюге, за Янг Бойс, Штутгарт і інші команди доволі середнього рівня, і ті команди там Спарта, Прага, я б так не сказав, друзі. І що ми наберемо більше очок на ці команди. Тому, як на мене, в цій Лізі Чемпіонів поки що Шахтар одна з найгірших команд по грі в першому турі. Але ми з одним очком. В цьому вся різниця, і це добре. Я вважаю, поки що найкраща команда, от найкращі три команди — це Баварія, Селтік, Байер, три команди німецькі. Ну і ми бачимо, Ювентус вісімку замкнули, але поки в таблицю, звісно, глобально ранувато дивитися. Кращі бомбардири, в нас тут їх, ну, цілих чотири. Це Олісе, Вірц, Байно Гіттенс та Гаррі Кейн, які забили більше одного м'яча. Тому для мене сьогодні MVP цього дня, конкретно четверга, в першому турі, це Антон Грізман, який дійсно дав результат для своєї команди, допоміг закамбечити і взяв участь в двох забитих м'ячах. А команда, яка найбільше сподобалася, ну, як на мене, це Байер, який зробив результат в першому таймі, використав всі свої моменти, на другий тайм вийшли зіграти прагматичніше набагато і в підсумку не пропустили жодного м'яча, досягли результату. Команда Хабі Алонсо, як на мене, найкраща в, ну, конкретно в матчах четверга. А загалом, ну, в нас в цьому першому турі багато було цікавих матчів. Особливо перший ігровий день, вівторка, мені сподобався найбільше. Там було, ну, найбільше забитих м'ячів і емоцій. Ну і цей конкретно день теж доволі був непоганим. Тому пишіть, друзі, свої враження від першого туру загалом і конкретно від матчів четверга, який вам найбільше поєдинок сподобався, буде цікаво почитати. Тому на цьому в мене все. Будемо очікувати вже на початку жовтня другий тур і будемо, як завжди, його анонсувати і розбирати. Тому обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати якраз наступні відео і прямі трансляції. Всім до нових зустрічей!